Ви на каналі Dawka, і мене звати Даша. Коли я обирала тему для відео, то в мене була ідея записати відео про речі, які я зрозуміла за свій вік, за двадцять два роки, але вже коли почала їх виписувати, аналізувати, то зрозуміла, що більш цінніше і важливіше записати це відео про слова, які я б хотіла почути раніше. Тоді, можливо, деякі з тих речей мені і не потрібно було б розуміти. Вже у знайомому вам блокнотику я виписала тринадцять пунктів всього. Вони в мене усі в різнобій, бо я коли згадувала, тоді і писала їх, також трішки дописала, що саме хочу розповісти в даному з пунктів. В цьому відео ви почуєте, я впевнена, дуже багато банальних слів, висловів, не нових для вас, але також і фрази, які, я сподіваюся, відгукнуться вам. В принципі, це є місія цього відео, тому давайте вже починати. Ти головний герой свого життя. Фраза, яку знають всі, чують всі, але деколи, на мою думку, все ж таки забувають. Тут хочеться проговорити те, що ви повинні знати і розуміти, що ви найголовніше, найцінніше, що є у вашому житті, і ви повинні ставити себе на перше місце. Бо все ж таки всі рішення, дії, проблеми, моменти у вашому житті, вони на сто відсотків стосуються лише вас і впливають лише на ваше життя. Так, звісно, навколо нас завжди є люди, і наші дії можуть стосуватися інших людей, але вони, в свою чергу, теж приймають рішення, які можуть стосуватися і нас. Так працює життя. До прикладу, коли ми дивимося серіал, в першій серії головний герой робить якусь дію, вчинок, то в другій серії цей вчинок тягнеться за собою, переходить далі, далі, далі по серіям. Так само і у житті. Це дуже егоїстично звучить, але така правда нашого життя. Я цю фразу знала, розуміла, навіть не просто фразу, а її суть, проте інколи, на жаль, забувала і ставила у пріоритет інших людей, події, приймала рішення не на свою користь і у більшості випадків, звичайно, це закінчувалося не дуже позитивно. Кожен веде свою боротьбу, про яку тобі нічого не відомо. Будь добрим завжди. Насправді, це фраза з підліткового серіалу «Скам», проте вона така сильна, на мою думку, що її не те, що необхідно почути у підлітковому віці, її потрібно зрозуміти вже будучи у дорослому віці. Всі ми вже настільки звикли, навіть несвідомо, порівнювати себе, з кимось, засуджувати когось, всіх обговорювати, особливо у час, коли соцмережі зараз відкривають нам всі двері для цього, але тут якраз потрібно і розуміти, що ви ніколи не побачите усі сто відсотків, які відбуваються за кадром. Не, немає ідеальних людей, їх не існує. Навіть якщо людина, яку ви вважаєте там просто еталоном всього, це ваш ідеал, в неї, в нього теж є свої комплекси, проблеми, моменти, про які не хочеться нікому розповідати, і моменти, про які не хочеться, щоб ніхто говорив. Ми все це знаємо, але чомусь, коли бачимо красивішу людину, багатшу людину, успішнішу людину за нас, ми починаємо собі викопувати просто таку яму глибоку, з якої потім, ну, дуже складно вибиратися насправді. Особливо в цей період в соцмережі, успішний успіх, оця вся історія, це дуже пригнічує наш стан. І ще є така історія, що ми дуже звикли вже робити якісь висновки з дуже маленької інформації, дивлячись на щось, на когось, але ми ніколи не знаємо, що там по ту сторону, який досвід був у людини негативний, в якому вона зараз стані, що вона переживає. Тому потрібно розуміти, що ти ніколи не зрозумієш усі ті сто відсотків іншої людини. І бути добрим завжди. Це, по-перше, в першу чергу, це корисно для нас самих. І ще з приводу порівнювання хочу сказати такі слова, які трохи завжди насправді облегшують мені мої самозакопування. Ми всі народжуємось вже не рівні. Хтось починає з першої сходинки, хтось з десятої сходинки, хтось взагалі з мінус десятої сходинки. Ми всі йдемо по-різному. У нас у всіх різний шлях, у нас у всіх різний успіх. Для когось це успіх досягти п'ятої сходинки, а для когось двадцятої сходинки, бо ми починаємо по-різному. В принципі, порівнювати себе – це в цілому нормально, бо все одно ми це будемо робити. Мені здається, це навіть на генетичному рівні якось закладено у нас. Але одна справа, коли це слугує як орієнтир в житті, бо ми люди, ми можемо чогось не знати і звертатися до якихось джерел. У мене ось так, чи це нормально, я хочу зробити ось так, чи це правильно, чи ні, як краще. А інша справа, коли це вже просто шкодить собі. Розбите серце зцілюється. Фраза, яку потрібно почути кожній дівчинці-підлітку, і не тільки, яка була у стосунках, які зробили боляче, яка, які розбили серце.
Кажу з власного досвіду, просто потрібен час. Я знаю, як не хочеться це чути, коли болить, коли ти думаєш, що все, більше нічого не буде, нікого не буде. Все буде. Скажу просто так, що як би там не було, це точно, точно не вартує того, щоб якось псувати собі емоційний стан, психічний стан, будь-який стан, здоров'я. М-м. Потім це вам аукнеться. Так, звісно, потрібен час, щоб перестрадати, перелюбити, перезабути і так далі. Але пам'ятайте, що ви у себе, дівчатки, перший пункт на першому місці. Наступну фразу я зачитаю російською, з вашого дозволу, бо саме такою я її почула у певний період свого життя і саме такою згадую тоді, коли вона мені потрібна. Нам не даются испытания свыше, с которыми мы бы не справились. Ось так вона звучить, і тут я з впевненістю можу сказати, що ця фраза вплинула на моє життя, і якби я била татуювання на тілі своєму, чого я не роблю, то вона вже однозначно була б десь тут закарбована. Цю фразу просто треба зрозуміти. У моменти, коли ти думаєш, що це все, навіщо мені це все потрібно, я вже більше не можу. Потрібно не те, що зрозуміти, а повірити, що якщо це вже трапилось на твоєму шляху, твоєму житті, то, напевно, в тебе достатньо сили, можливостей, якихось навичок, щоб це подолати. Або ж навпаки, отримати з цієї ситуації певний досвід, про це ще ми трохи пізніше поговоримо. І як би це зараз навіть ефемерно не звучало, але коли ситуація за ситуацією ти починаєш це розуміти, то стає справді трохи легше. А трохи, трохи легше, це вже привід, щоб почати це розуміти. Твоє оточення – це велика частина тебе, і воно може змінюватись, якщо змінюєшся ти сам. Це нормально. У всіх же були такі люди, які приходили у ваше життя, але не затримувались надовго. Я зараз не лише про стосунки романтичні, а й про друзів, знайомих, про людей, які чомусь залишили свій слід, неважливо, приємний чи неприємний у вашому житті. Це нормально. Бо, на жаль, деякі люди приходять у наше життя, щоб дати певний урок, залишити досвід, неважливо, негативний чи позитивний, розділити період якийсь нашого життя, І все. І знову ж таки, у моменті ми це можемо не розуміти. Навпаки, частіше за все, ми не розуміємо, навіщо нам потрібна була ця людина. Але згодом це нормально, коли ви вже не так добре спілкуєтесь зі своїми друзями дитинства, зі своїми однокласниками або товаришами, колегами, з якими вас пов'язувала якась спільна справа, чи то інтерес, хобі. Бо ви змінюєтесь. У вас змінюються цінності, свідомість, інтереси, ви розвиваєтесь. Я б сказала, що навіть недобре для вас же самих, коли ви просто продовжуєте і тягнете це спілкування, цю дружбу за собою. Як то кажуть, скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Оточення – це дуже велика частина людини. Якщо брати молодший вік, то взагалі воно нас формує певним чином, хоча кажуть, що і навіть у дорослому віці, що людина – це такий збірник взагалі людей, які її оточують, з якими вона спілкується. Але якщо настає той момент у вашій голові, ремарку стосунків завжди якби двоє людей, хоча є і компанії, є різні ситуації, проте, якщо у вашій голові наступає момент, що все, мені некомфортно, мені не цікаво, я вже більше так не хочу, то треба відпустити. І треба пам'ятати, що на кожну версію тебе приходять свої люди. Момент, в якому ти зараз, більше не відбудеться. Я впевнена, що всі ви чули вислів «Ти ніколи не будеш молодше, ніж зараз», «Час плине» або «Це найкращі роки твого життя». Так мені говорили про студентські мої роки. І я хоч і не вважаю себе якби дорослою людиною, але я доволі часто чула ці фрази і часто, завжди інтерпретувала їх неправильно. Завжди я просто чекала, е, ось це, ось цей тригер в голові був. Ну де, де ж ось ці роки, де ось ці найкращі моменти життя, коли ти просто хватаєш у життя все, що тільки можна. Але це не про це. Тут ще такий нюанс, що, я думаю, варто його сказати, що на момент моєї молодості, хоча я ще якби в цьому періоді, студентських років випав ковід, потім війна, яка й досі йде, на жаль. І завжди були ось ці, знаєте, очікування.
Але це про те, щоб прожити, відчути, по-справжньому насолодитися тими можливостями, які є в тебе в тому віці, тією свідомістю, тим тілом, тими відчуттями, навіть якщо вони не такі, як ти собі уявляв. Я за те, щоб жити тут і зараз. Не завжди це виходить, і мені здається, що цьому взагалі треба вчитися. Але у кожного періоду нашого життя є своя атмосфера. У дитинстві вона одна, така легка, якась невимушена. У підлітковому віці інша, у шкільні роки інша, у дорослому віці вона буде інша. І ця фраза якраз таки про те, що потрібно достатньо прожити ось цю атмосферу у цьому періоді. Бо якраз таки прикол в тому, що у кожному періоді ця атмосфера, вона є неповторною. Так, як було в дитинстві, вже не буде. Так, як було в школі, вже не буде. Тому проживайте ту атмосферу на тому етапі, у тому віці, в якому ви зараз. Достатньо. Добре там, де нас немає. Дуже часто у своєму житті я сама собі ж ставила певні установки. До прикладу, якщо я переїду від батьків і буду жити сама нарешті, то я буду почувати себе краще. Якщо я буду заробляти ось стільки, то я буду відчувати себе успішною. Якщо ми нарешті з'їдемо з чоловіком, будемо жити разом, все буде спокійно, то мій емоційний стан налагодиться. Але, як казала моя мама, если бы во рту росли грибы, мы бы в лес не ходили. Дуже важливо, коли ми знаходимось в ось цьому моменті, якщо в періоді, то ми упираємось на певну інформацію, на певні дані, які в нас є на цей момент. Наприклад, є якась проблема, і ми такі, так, ну вона вирішиться, якщо зробити це, те і те. Але коли ми вже в моменті буде ось так, то в нас вже інші дані, інша інформація, інша свідомість, думки. Все може змінитися. Може щось не змінитися, може частково змінитися, ми не знаємо. Тому треба запам'ятати, зрозуміти, що уявлення про те, як буде, зачастую не завжди збігається з тим, як відбувається насправді. Це нормально, коли ти часто змінюєш свій фокус уваги. Пів свого життя, да й досі, я докоряю себе за те, що не досягла успіху у якійсь сфері, занятті свого життя, яке мені подобалось у певний період, але згодом ставало нецікавим. Усім творчим людям привіт!
За те, що не знала на сто відсотків, ким хочу бути, чим хочу взагалі займатися і заробляти на життя. Але це нормально. Особливо вісімнадцять-двадцять років, да й зараз у мої двадцять два, коли є такий спектр вибору, коли ти ще стільки всього не спробував у цьому житті, це абсолютно нормально. Нормально, коли в тебе змінюється хобі. Почуйте мене, будь ласка. Коли якийсь рід занять перевищує інший в певний період твого життя. А коли ось цей успішний успіх просто зводить тебе з розуму, щоб довести кожну справу до ідеалу, ось це ненормально. Не норма, коли люди вже заганяють себе настільки, що абсолютно кожну справу, за яку вони беруться, що їм подобається робити, повинна приносити їм обов'язково кошти і що вони мають бути успішними в цьому. Бо першочергова суть людини, нашого життя в цілому, взагалі, це просто робити те, що тобі в кайф. Ми не роботи, які можуть робити купу справ одночасно і ще й досягати успіху ледь не в кожній з них. Особливо, коли ти не знаєш, чи це та справа, якою ти хочеш займатися. Нормально спробувати і не досягти успіху. Неможливо за двадцять чотири години щось спробувати, зрозуміти, що це твоє, і ще й досягти в цьому успіху. Просто неможливо. Все, що ти робиш зараз, потрібно для тебе в майбутньому. Ти можеш це не розуміти, але згодом усвідомиш. І це не лише про розвиток, про навички, які ви здобуваєте зараз, про навчання, про спілкування з певними людьми. Це все теж потрібно. Але й про погане, про помилки, про негативний досвід. Коли маленька дитина опікається гарячим чайником, їй боляче. Вона плаче, в неї залишається шрам. Але тепер вона знає, що гарячого чайника торкатися не потрібно, і вона буде обережнішою. Звісно, батьки їй говорили про це, але людський досвід, він не передається. Можна тисячу разів говорити: буде ось так, якщо ось це, то буде ось це. Але доки людина сама не пройде свій шлях, доки ти сам не пройдеш свій шлях, ти не засвоїш урок. Тому погане теж потрібно. Частіше в моменті ми не усвідомлюємо цього, і е, коли нам болить, коли ми плачемо, коли в нас шрам, то нам говорять: почекай, тобі це треба було, тобі це потрібно було. Ти просто хочеш сказати: ідіть ви всі, навіщо мені це треба, я не розумію. Навіщо мені це не треба? Але з часом ти просто це усвідомиш. Так працює досвід, його просто треба пережити. Кінець у всіх один. Дуже песимістичні слова, але будемо реалістами. Насправді я доволі часто прокручую цю фразу в своїй голові, і якби я розуміла і знала її раніше, то я б не заганяла щодо більшості своїх думок. Від нас залежить лише те, як ми будемо почувати себе перед цим кінцем. А від цього залежить те, який в нас буде шлях. І знову ж таки, від нас самих залежить, який це буде шлях. Я читала книгу «Кафе на краю світу», перша частина, і там дуже добре описується той момент, що якщо ти бачиш своєю місію у допомозі людям, і ти це бачиш, щоб бути лікарем, якби цю допомогу, то зроби все, щоб бути лікарем. Якщо ти бачиш у допомозі людям, щоб бути, наприклад, бухгалтером, то роби все, щоб бути бухгалтером. Якщо твоя місія – це там краса, і ти це інтерпретуєш як, не знаю, продавати, вирощувати квіти, то ось це роби. І головне, щоб це, ну, робило тебе щасливим. Можливо, зараз трохи не зовсім зрозуміла, але чомусь я захотіла вставити цей приклад, фрагмент з книги саме ось сюди. Тож, незважаючи на різні шляхи, вибори, досягнення, успіх, всі ми маємо однаковий фінал. Таке життя краще спробувати і в тебе не вийде, ніж не спробувати. Знову ж таки, фраза, яку нам дуже часто говорили в дитинстві, але коли ми подорослішали, чомусь стало страшно інтегрувати її у своє життя. Бо коли ми діти, нам не так страшно, якщо не вийде. Ми не боїмося осуду. А коли ми вже подорослішали, перше, про що ми думаємо, а що, якщо не вийде? Ми думаємо про те, що ми витратимо на це свій час, сили, ресурси. Ну, по-перше, а що, якщо вийде? А по-друге, ми чомусь мало задумуємося над тим, що це може принести нам якісь нові можливості, або взагалі ем, ми через це зрозуміємо, що це нам не потрібно, це не те, що нам потрібно. Пункт дев'ять. Негативний досвід теж потрібен. Найбільша втрата – це не дати собі шанс навіть спробувати.
Бо, по суті, не спробуєш – не дізнаєшся. Не уникати реальність, а почути себе. В періоди якогось свого апатичного, депресивного стану я знаходила сто і один спосіб уникати реальність. Я просто робила усе, щоб не залишатися зі своїми думками наодинці і щоб взагалі просто не відчувати будь-що. Зараз я розумію, що а. Це неможливо, ну можливо, але просто нічим добрим для вас самих це не закінчиться. І б. Це не так страшно, як здавалось. Просто залишитись наодинці. Я зараз не про фізичну самотність, коли ти сам, але на фоні музика, серіали, те, що глушить твої думки, а якраз таки про те, щоб почути їх. Зануритись в ось цей неприємний, негативний бік, олицетворяючий все саме погане, і почути. Думки, які виникають без музики на фоні, не такі страшні. Відчуття, яке виникає в ці моменти, не таке страшне. Все не так страшно, як здавалося. Просто потрібно прийняти ці думки і навчитися з ними дружити. Але, знову ж таки, якщо ці думки вже роблять вам погано, то треба з ними боротися. Зараз буде останній пункт, і перед ним я б хотіла нагадати, що це слова, які я б хотіла почути раніше, і так чи інакше вони пов'язані саме з моїм досвідом. Сенс життя – просто жити. Ще будучи маленькою дівчинкою, я завжди задавала питання «навіщо?». Я прокидаюсь зранку. Навіщо? Я йду в школу. Навіщо? Я ходжу на роботу. Навіщо? Я заробляю гроші. Навіщо? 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 Чи є взагалі сенс? Який він? Якщо так, то в чому він? І тільки нещодавно я зрозуміла, що сенс життя – просто жити. Просто насолоджуватися, як плине час, і все. І все. Можливо, це те, що нам подобається робити. Можливо, те, що все ж таки змушує вставати зранку з ліжка. А якщо не хочеться вставати, то лежи, якщо ти так проживаєш своє життя і насолоджуєшся плинністю свого часу. Можна взагалі придумати свій сенс життя і змінювати його хоч безкінечну кількість разів, хоч кожен день просто прокидаєшся і все, в тебе новий сенс життя. Проживай своє життя так, як ти цього хочеш.
Так, як ти бачиш в ньому свій сенс. Крапка. Я дуже сподіваюся, що слова, сказані мною в цьому відео, знайдуть своїх слухачів, тим, кому це треба було почути, кому це допоможе, кому відгукнеться, так як це було потрібно почути раніше мені. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, залишайте коментар. Я обіймаю кожного, кому це потрібно.